Всім привіт! Ми йдемо в гості. Побігла качатись на гойдалці. У цьому дворі в червні отакі кущі розквітають, троянди і білі.
Тут ще кошик.
Угу.
Біленький, гарненький, як квіти.
Анюта, дивись, які гарні.
Ну.
Анюта дома забула накрасить губи своїм банановим бальзамом. Це бальзам?
Да.
Красотка. Просто красотка. А тепер ідемо далі. Сьогодні тепло.
Да.
Треба було вдівати шорти і босоніжки, бо в обід тобі буде гаряче.
А ти гарненька.
Привіт! Я вже три години плету косички на заказ, а в Анюти обід. Такий шикардос. Самий улюблений червоний борщик, бутерброди і черешня. Смачного!
Дякую.
А я йду продовжувати, бо я тільки пів голови заплела. Потім покажемо. Яка ж смакота. Але ці бутерброди це просто, це просто бомба. Скажи смачно. Кажу, скажи смачно, а сама ж не пробувала. Та я бачу, що смачно. Балдеж.
Ну все, ти їж, а я пішла. Я скажу, тяжка робота вплітать оці канікалони. Правильно? Ось такі брейди. Ні, ну чого. На перший раз сойдет. Другий раз буде краще. Оля, скажи прикольно.
Дуже гарно.
Як я стараюсь. Красота? Так, на одну довжину.
А може, ще трохи доплету.
Ти просто стяни резиночку нижче. Ще залишилось дві. Спина болить, до речі.
Ну.
Що там ще? Ну, не знаю, прикольно. Все готово. Ні, ну мені кажеться, гарно. Красота. Отак зав'язати. І виходить взагалі супер ідеально. І класно. Тепер фотосесія. Ну, я прям мастерица, а ти помощник мастера.
Ну, вообще.
<laughs>
Який трошки не зовсім справляється зі своїми обов'язками, ну.
Ні, ну слухай, мені так подобається. Прям я взагалі не думала, що щось вийде.
Ну, давай ще з тим боком, поверни до мене тим боком.
А, ні, ти подивися, як класно вийшло. Скажи, отак зав'язане. Красота. Можна подумати, побувала в перукарні.
Ну.
Лолки подоставала.
Да.
Ой, які вони гарні.
Ні, то їх можна це.
Симпатяшки. І ота теж гарна, якась така шапочка зайчика. Красота. Красота. А, ще є. Ух ти. Клас. Супер. А покрутись? Та супер. Клас, мені подобається.
Чи ще ріденького добавить?
Борщик. Ти мені стільки картоплі на... наложила багато, мені би поменше, да, трохи картоплі.
Що, забрати трошки, да? Тут не стільки картопля.
Та мені багато не треба, я це. Ой, все, оце мені хватить.
О, я ж маю тобі нагріти. Нагріємо ще.
Я зараз буду з Олею їсти борщик, а Аня буде їсти торт.
Аня вже борщик з'їла.
Да, Аня вже поїла, і в неї торт.
Сирочок.
Так, все. Ми обідаємо, Аня вже другий раз. Пробуй.
Смачного.
Да, смачного всім. Пробуй тортик.
Бери ложечку.
Має бути смачний.
Смачно.
Да, ще якийсь листочок зверху шоколадний. Такий. От. Ну все, всім смачного, їмо борщ. Класно? Подобається? Не страшно?
Поки табір.
Жаби квакають.
Де? Добре. Добре, да. Мені вже там нічого друкувати не треба.
Покатайся.
А ти мене не будеш знімати? Я туди просто не залізу, не знаю.
Чи дивись, яке широке.
Ти її познімай.
Оце круто. Дві дівчатки-припевочки. Вообще класно. <laughs> Ти вже накачалася сьогодні, тобі вже майданчик не треба. Наш улюблений магазин, Оль. Витребеньки від куми.
Що у вас є по вибору? Що ви бажаєте? Чай, кава. У нас чай, кава, але ми працюємо до восьмої. А зараз скільки годин?
Ти ж не звалися, так скачеш. Ванюти слойка, шпинат, сир.
Вітрибеньки від А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока!